Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, на жаль, не той Джонсон, який Борис там всім руководить, а Майк Джонсон, той, який поки що блокує нашу допомогу 60 мільярдів. Але ось він заявив, що буде проголосовано пакет допомоги, що Палата представників підготує свій проект для підтримки України, але в суттєво інакшому вигляді, ніж це вже було схвалено Сенатом і не пройшло одобрення Конгресу під керівництвом Джонсона. Ну, це дуже добре саме по собі. Що він пропонує? Він пропонує, по-перше, пустити російські конфісковані активи в фонд підтримки України. Він пропонує, так як Трамп говорив, ну, що у Трампа говориться, те Джонсоном робиться. Він, як Трамп говорив, пропонує ленд-ліз, пропонує, власне, оренду і пропонує кредити Україні на закупку зброї. Ну, звичайно, краще, коли тобі дають гроші, а не позичають, однозначно. Але в нашій ситуації, вперше, вибирати не доводиться. А по-друге, я вважаю, що це навіть добре. Ну, про те, що він заговорив про конфіскацію російських активів, це взагалі дуже добре. Це зайвий привід для Пуйла подумати, чи може варто зупинити війну, щоб таки не забрали в нього ті гроші. А по-друге, те, що він пропонує в кредит, ну прекрасно. Ви нам дасте кредит, ми будемо вам винні. Ми зможемо віддати тільки в тому випадку, якщо ми залишимось живі. Якщо наша країна залишиться жива, на плаву. Якщо її не окупують, не знищать. Тобто ви, ну ми ж і так міжнародному співтовариству і американцям, в тому числі, вірніше, в першу чергу, багато винні. Ну якщо ми ще до цього додамо так мільярдів з 50-60, ну тоді Америка вже кістьми ляже, щоб ми не завалилися, щоб ми хоча б в нинішньому вигляді збереглися як держава і під контролем Америки, щоб ми колись таки віддали. Тому це дуже позитивно. І Джонсон при тому заговорив словами, можна сказати, Байдена про те, що Путін не зупиниться, якщо Україну захопить, що це буде проблема для всього цивілізованого світу. Тобто навіть до нього вже дійшло, а значить і до Трампа дійшло.
Так що події йдуть в позитивному руслі. За кілька місяців, ну, голосування це може зайняти кілька тижнів, а може місяць-два, поки рішення такі буде прийнято. Ще якийсь місяць-другий для того, щоб зброя почала реально поступати із цього великого траншу. Ну, дай Бог.